Привітати перших діток, які з'явилися на світ у новому приміщенні пологового будинку, приїхав міський голова. Ще вранці, говорить Василь Мазур, тут була лише одна породілля, а вже до його приїзду їх стало п'ятеро. Від міської влади матері новонароджених отримали квіти та перший транспортний засіб для дітей – візочки.
Ще буквально декілька днів ми відкривали центр жінки, а сьогодні вже п'ятеро бердичівлян народилися на світ. Приємно, що дуже гарні мами, гарні діти. І я думаю, що сьогодні надзвичайно приємний день. Цей день треба запам'ятати. Якщо так наші бердичівлянки будуть гарно народжувати, то дійсно у нас вже через декілька років буде 100 тисяч.
Наталія Сологуб першою народила у новому приміщенні. Дівчинка вже третя дитина у сім'ї. Перших дві з'явилися на світ теж у Бердичеві, але умови, правда, були дещо інші. Жінка задоволена усім – ремонтом, палатами, ставленням лікарів.
Умови хороші, дуже подобається мені це нове приміщення. Дуже хороший персонал, в саму першу чергу, про них скажу. Всі дуже добре відносяться. О, ну і подобається мені тут, чисто, гарно, сухо.
Гарні умови праці є, каже Василь Мазур. Далі справа за лікарями. Міський голова взяв під особистий контроль роботу колективу новоспеченого центру. Адже на цих людей, каже він, покладається велика відповідальність за життя маленьких бердичівлян.
Я перш за все хочу завірити всіх наших жінок міста Бердичева і Бердичівського району, і нашу міську владу, що наш колектив приложить максимум зусиль для того, щоб наш центр жінки був одним з найкращих в області, щоб відгуки про нас, як про лікарів, як відношення до жінок, були на самому високому рівні.
На високому рівні мають оцінити і роботу міського голови люди, які за нього голосували, зазначає Василь Мазур. На нього, так само, як і на лікарів, бердичівляни покладають великі надії.
Користуючись нагодою, хочу подякувати тим бердичівлянам, які мене підтримали в ході виборчої кампанії. Це для мене, мені безумовно це приємно, як людині, але в той же час це велика відповідальність і наснага до ще працювати на місто Бердичів. І в той же час я хотів би сказати, що така підтримка для міського голови – це й додаткова підтримка міста всіма державними структурами.